12.06.16. Вся делегація. Всі в зборі. І я тут був.
Сонячним, не таким, як сьогоднішній день.
Дощ то не багатство.
Да. Гарний, сонечко світить. Всі до вечора, да.
Хотілося також згадати, що нема зараз з нами Славіка. Він був би радий тебе привітати. Всього тобі найкраще за вас всіх.
Мамі виводь.
Ну що, тоді в добру дорогу. Добра, злагоди, здоров'я.
Подякую батькам, дружбам, свекрухам, фотографам, музикантам, нашій рідній буковинці, всім дівчатам, сусідам. Сам п'ю, вас запрошую, вам веселої забави, добра, злагоди, хай береже вас Бог і супутствує удачі.
Завтра на другий день.
Давай.
Дякую батькам, родичам, сусідам, тату, мамі, що вивели мене в життя, дали освіту. Дружбам всім дякую.
Дорогий наш Фім, ми тебе вітаємо з таким дуже важливим в твоєму життю днем. Бажаємо тобі всього самого найкращого. Дякую родичам, що виростили і виховали такого гарного сина. Співачкам, дружкам, дружбам, що допомагали, приходили, що всі так гарно зійшлися і щоб в тебе все було добре.
Ні.
Дай Маринці. Маша, мама. Маша,
Це на Німеччину, так що.
Дай ту торбину. Усю. У мене мід є.
Привіт в Німеччину.
Так, привіт. Хай Гітлер.
Батько, браток, привіт.